Бути чи не бути на саміті Великої двадцятки очільники Росії та України вирішували довго, адже саме там могла відбутися зустріч двох ворогуючих країн. Та все ж Путін звелів зовсім не з'являтися, а відправити свій балакучий рот Лаврова. А ось Володимир Зеленський доєднався до засідання онлайн, оголосивши важливу промову одразу після повернення із щойно звільненого Херсону, і зазначив, деокупація міста – переломний момент у війні.
Ця визвольна операція наших сил оборони є для України аналогією багатьох битв минулого, які були переломними моментами у війнах. Вони символізували такі зміни, після яких люди вже знали, чия буде перемога, хоча ще й доводилось воювати заради неї. Це як, наприклад, D-Day, висадка союзників в Нормандії. Вона ще не була крапкою в боротьбі проти зла, але вже визначала увесь подальший хід подій. Саме це ми відчуваємо зараз. Зараз, коли Херсон вільний.
Президент зазначив, нам доведеться воювати далі, аби звільнити усю територію України від рашистів. Та враховуючи впевненість у нашій перемозі, варто спробувати реалізувати українську формулу миру, аби зберегти якомога більше життів. Вперше вона була представлена у вересні на сесії Генасамблеї О О Н і складається з десяти пунктів.
Це треба зупиняти. Є набір рішень, які потрібно реалізувати. Я хочу, щоб розмова про це була публічною, а не закулісною. Я хочу, щоб це обговорювалось конкретно, а не широкими мазками. Можливо, я заберу для цього трохи більше часу, ніж передбачено регламентом, але питання миру цього варте. Я хочу, щоб ця агресивна російська війна закінчилась справедливо і на основі статуту О О Н і міжнародного права, а не аби як.
Володимир Зеленський зазначив, Україні не потрібно пропонувати компроміси із совістю, суверенітетом, територією та незалежністю. Жодних Мінськів-три не буде, адже Росії не можна довіряти. І першою пропозицією миру для нашої країни президент назвав радіаційну та ядерну безпеку.
На очах у всього світу Росія перетворила нашу Запорізьку атомну станцію на радіаційну бомбу, яка може вибухнути в будь-який момент. Куди ж піде радіаційна хмара? Можливо, на територію Є С, можливо, в Туреччину, можливо, на Близький Схід. Я вважаю злочинною навіть гіпотетичну можливість такого сценарію. Радіаційна безпека має бути відновлена. МАГАТЕ вже надала відповідні рекомендації, підтверджуючи усі ті ризики, про які ми неодноразово говорили. Тож Росія повинна негайно вивести з території Запорізької АЕС усіх своїх бойовиків. Станція має бути негайно передана під контроль МАГАТЕ і українського персоналу.
Має бути негайно відновлено нормальне підключення станцій до енергомережі, щоб ніщо не загрожувало стабільності реакторів.
Друге – продовольча безпека. За словами президента, експортна зернова ініціатива заслуговує на безстрокове продовження. Україна з липня експортувала понад десять мільйонів тонн продовольства морським шляхом. Можемо наростити експорт ще на мільйони тонн щомісячно, якщо залучити порти Миколаєва та Олівія.
Також закликаю усі країни, зокрема ваші країни, шановні лідери G дев'ятнадцять, приєднатись до нашої ініціативи з допомоги продовольством найбіднішим. Ця ініціатива Grain from Ukraine вже нами започаткована. І перше судно Nordwind виходить в Ефіопію. На борту двадцять сім тисяч тонн пшениці. Це обсяг продовольства для майже ста тисяч людей на рік. Може бути багато таких суден з України, а отже багато людей в бідних країнах, які врятовані від голоду. Україна може експортувати цьогоріч сорок п'ять мільйонів тонн продовольства. І хай суттєва частина буде направлена тим, хто страждає найбільше.
Наступне – енергетична безпека, адже зараз Росія намагається перетворити холод на зброю. Щотижнево Росія підриває наші електростанції, трансформатори, лінії постачання електрики. Україна вже запропонувала направити місію експертів О О Н на енергетичні об'єкти для оцінки руйнувань і потреб у відновленні, а також з метою запобігання їх подальшому знищенню.
Маємо зробити і фундаментальний крок для того, щоб енергоресурси більше не використовувались як зброя. Треба ввести обмеження ціни на російські енергоресурси. Якщо Росія намагається позбавити Україну, Європу і усіх споживачів енергії у світі передбачуваності і стабільності цін, відповіддю на це має бути примусове обмеження експортних цін для Росії, щоб експорт був не вищий, ніж собівартість. Це чесно, якщо забираєш ти, світ має право забрати у тебе.
Четвертий пункт – звільнення всіх полонених і депортованих. Тисячі наших людей, військових і цивільних у російському полоні. Їх піддають жорстоким тортурам. Крім того, майже одинадцять тисяч дітей були силоміць депортовані. Єдина реалістична модель звільнення – всіх на всіх. Наступний етап – виконання статусу О О Н і відновлення територіальної цілісності України та світового порядку.
Друга стаття Статуту О О Н дуже чітко все визначає. Все, що порушила Росія цією війною. Тож ми маємо відновити силу міжнародного права і без будь-яких компромісів з агресором. Бо Статут О О Н не може діяти якось частково.
Ще одна умова миру – виведення рашистських військ і припинення бойових дій. Має бути відновлений контроль України над усіма ділянками нашого державного кордону з Росією. Не менш важливою є справедливість.
Світ має визнати спеціальний трибунал щодо злочину агресії Росії проти України і створення міжнародного механізму для відшкодування усіх збитків, завданих цією війною. Відшкодування за рахунок російських активів Бо саме агресор повинен зробити все, щоб відновити порушену ним справедливість. Вже є запропонована нам резолюція Генасамблеї ООН щодо міжнародного механізму компенсації за збитки, спричинені російською війною. Вона проголосована. Ми просимо її застосувати. Готуємо і другу резолюцію щодо спецтрибуналу. Прошу вас приєднуватись і підтримати її. Бо немає такого народу на землі, який не цінує справедливість.
Восьма умова – потреба негайного захисту природи. Мільйони гектарів лісу спалені обстрілами, майже двісті тисяч гектарів нашої землі забруднені мінами й снарядами. Неможливо точно порахувати обсяг забруднення атмосфери від спалених нафтобаз та інших пожеж. Унаслідок російської агресії загинули шість мільйонів свійських тварин.
Минулого тижня на кліматичному саміті в Єгипті я запропонував створити платформу для оцінки збитків навколишньому середовищу від війни. Ми маємо це реалізувати. Маємо знайти спільні відповіді на усі екологічні загрози, створені війною. Без цього не буде повернення до нормального, стабільного життя і відлуння війни ще довго зберігатиметься у вибухах мін, які забиратимуть життя дітей і дорослих в забруднення води, ґрунті і атмосфері.
Потрібні також кошти й технології для відновлення очисних споруд. Наступним елементом є недопущення ескалації. Україна не є членом будь-якого з альянсів, і ця російська війна змогла розпочатися якраз тому, що Україна залишилась у сірій зоні.
Ми потребуємо дієвих гарантій безпеки, тому підготували проект договору Kyiv Security Compact і вже його запропонували партнерам. Тож маємо міжнародну конференцію провести для фіксації ключових елементів повоєнної безпекової архітектури в євроатлантичному просторі, включно з гарантіями для України.
І останнє – закінчення війни.
Коли всі антивоєнні кроки будуть реалізовані, коли безпека і справедливість почнуть відновлюватись, має бути підписаний документ сторонами про фіксацію закінчення війни.
Президент України додав, ми вдячні усім у світі, хто допомагає нам захищати свободу. А ці десять кроків формули миру для нашої держави мають пришвидшити перемогу та свободу для цілого світу.